Я просто в шоці. Я тут не був тиждень. Оце воронка. Перебило водопровод, розкопали, доробили водопровод. Батюшки, що тут зробилось? Це ховайся. Бомж-приют. Сюди возив завжди. Я у шоці, я у шоці. Я просто у шоці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тут у них був цей красний уголок, чи як його там, зала. Тут збирались. Сюди я згружав набори. Батюшки мій, батюшки мій. Що робиться? Що робиться? Я у шоці. А вони тут скважину зробили. Батюшки.